Дождалися ця нещасна школи, хочуть задушити нас вакцинація. Так доробіть нам школу, зробіть нам нормальну для цих дітей їдальню, зробіть нам нормально спортзала, щоб наші діти на коридори тут не скакали. То цього ніхто не хоче висловити. Ніхто не хоче. Все якось ковіда придумали. Га. Нема в нас хворих, у нас у кожному класі всі учні, у нас один-два хворих. У нас немає хворих. Що вони з нас хочуть? Яка червона зона?
Це школа в селі Степангород Володимирецької тергромади. Тут навчається більше 600 учнів. Працює у закладі 83 людини. З них щеплення від коронавірусу отримали четверо педагогів та двоє техпрацівників.
Не вакциновані ну як, це медична таємниця. Хто вакцинований, хто не вакцинований, хто працює за тестами. Ну, проти вакцини ми не проти, звичайно, епідемія чи пандемія, то треба, щоб всі були вакциновані. Але все ж таки вакцинація у нас добровільна, не примусова.
Усіх невакцинованих працівників мали відсторонити від роботи без збереження зарплати з 8 листопада. Під відсторонення підпадала і директорка Степангородської школи, про що керівник управління соціально-культурної сфери Володимирецької селищної ради Вадим Друзь повідомив її заздалегідь. Проте таке рішення викликало супротив у батьків та вчителів. Це відео, яке відзняли жителі Степангорода 8 листопада під час візиту до їхньої школи представників Володимирецької селищної ради.
Ця людина директору школи дала попередження про відсторонення від цього, про відсторонення від роботи. Директор школи дала попередження. Ми вважаємо, що воно незаконне, і ми хочемо, щоб вони його, тому що ми вважаємо, що воно незаконне, тому що він розповсюджив, по-перше, він розповсюдив конфіденційну інформацію. По-друге, ми вважаємо, що це є медична інформація. Ця людина розповсюдила медичну інформацію, тобто вона порушила закон.
Чим він порушив?
Тим, що розповсюдив медичну таємницю про директора школи.
Після цього директорка закладу продовжила декретну відпустку. У школу намагалася призначити нову людину, яка б виконувала обов'язки керівника навчального закладу. Проте усі, кому пропонували посаду, відмовилися.
Керівника з іншого закладу ми пробували призначити, але зустріли супротив, ми мусили під тиском відмінити. І людина, яка погоджувалась виконувати обов'язки, злякалась, можна так сказати, написала заяву, що вона відмовляється виконувати обов'язки. На сьогоднішній день патова ситуація. Люди, з якими ми говорили, вони розуміють, якщо ми на їх покладемо обов'язки, вони повинні будуть відсторонити відповідно педагогічних працівників, які не вакциновані.
Вчителі, з якими ми поспілкувалися, запевняють, що на роботу вони ходять з негативними результатами ПЛР-тестів.
Так склалися обставини, що ми не можемо зараз вакцинуватися. Ми не проти вакцини. Я думаю, що згодом, з часом ми всі будемо вакцинуватися, будемо дотримуватися всього Але зараз, ну так, склалося.
Ніхто зараз з вчителів не хоче взяти на себе обов'язок виконувати директора.
Так, саме так. Кожен не ризикує взяти на себе таку велику відповідальність.
Немає людини і, напевно, з 1 грудня ми не зможемо виплачувати заробітну плату працівникам. Це ж не тільки заробітна плата, це і комунпослуги, це і відключення електроенергії.
Аби пришвидшити вакцинацію серед жителів Степангорода, з ними намагалися спілкуватися місцеві медики.
По поводу Степангорода ситуація плачевна. Охочих нуль. На цьому тижні було максимум це 4 людини. І то з проханням, що ми вакцинуємось, але ви не повідомляєте, що ми вакциновані. Була один раз і більше не хочу туди приїжджати. Що кажуть, те, що я вже говорила вам, да? Не знають, що колють, коли вакцинується вже вся Україна, весь світ, знаємо всі про які вакцин, що яка, який виробник, їм це як там до них не доходить, їх це не цікавить, і вони ні на яку розмову не ведуть, нічого слухати не хочуть.
Хай нам дадуть спокійно жити і працювати нашим вчителям, навчатися нашим дітям. Хочуть прислати чужих вчителів, дистанційно вчити мою дитину. А вони мене не запитали, чи я можу сидіти біля своєї дистанційної дитини і навчити ту дитину. Вони що, хочуть з наших дітей зробити якимись, вибачте на слові, недоумками чи ким, то не вийде їм. Ми до останнього будемо битися, до останнього наші діти будуть ходити в школу, і ніхто нам тут нічого не заводить.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.